Всім привіт. О, сонячний день, морозний, ніч була морозна, день вже мороз спадає, гарна така погода сонячна. Снігу багато дуже. На цей тиждень відлигу передають. Значить вирішено було поставити. Отаку сонячна панель. Ну просто лишнє вікно в хаті. Вирішив забити доски дорогі. Вирішив запхати панелю сонячною. Ну, жарт, але. Значить, для чого ця панель буде використовуватися? Щоб заряджати акумулятор. Акумулятор поки 60-ка стоїть, але в планах поставити ще не оприділився, можливо, сотку геліву або літій-іонний, Ну ще, ще думаю над цим питанням. Поки панель. ну Тільки сьогодні почепив. Не потрібно говорити, писати, що не по технології, там градуси не ті нічого, куди є, туди чіпляю. Для моїх потреб згодиться. То вже як 10-20 панелей ставиться, то там кожен градус важливий. А так. Значить Сонячний день, панель видає. Зимовий сонячний день 37,4 вольт. В принципі, нормально. зараз ще не підключав, буду вести провода, Так, буду заводити в хату. Значить, також куплено було контролер. Спочатку куплений оцей кусок гівна. Пише 30 А, ну, але це хлам. Так що при виборі на OLX звертайте увагу. То попадеться такий, я його, ну не знаю, на щось використаю, був куплений отакий також. 30 А. Але тут хоч радіатор. У цьому замість радіатора оця бляшечка. тут вже нормальний радіатор. Ну і на вагу і всередині зроблений, так як розбирав. І той, і той. Це мені відразу не сподобався. Тому шукав альтернативу, знайшов оцей. Цей замовляв у того самого продавця, що й панель. Так само два роз'єми на сонячну панель також у нього. Якщо продавець захоче, я йому скину це відео. Якщо він захоче, лишить ссылку на свій інтернет-магазин. Я її закріплю в коментарях. Щоб ще хтось міг... У нього щось купити, продавець відповідальний, відписався. Усе з ним обговорили, без всяких проблем, без предоплат вислов, Наложений платежем. Значить, коротко по цінах. На той момент панель 6 тисяч гривень стала з доставкою, 600 гривень доставка була. Чи 700 десь так. Все інше панель 5200, чи 5300, чи 5400 щось таке. І оцей кусок гівна мені вийшов 600 гривень, і нормальний контролер вийшов десь в районі тисячі І також два роз'ємчика, пара 120 гривень, здається. Щоб підключити до сонячної панелі, не паяти, не скручувати, а зробити все як. Нормальні люди. Значить, йду вести провод в хату. Потім підключу зніму, побачимо далі. Так, закінчу монтаж. В принципі, закінчу вже тиждень назад. Перевірю, усе працює. Значить, що ми маємо? Сьогодні день такий, та й тиждень весь такий пасмурний дощ без, без всякого сонця. О, трохи захрип і щось прихворів. значить, Що ми зараз бачимо, Панелі у нас 12,4 вольт. Так як погода дуже пасмурна. Зарядки майже не дає. Бачите, значить нажимаємо, показує температуру в приміщенні. Так, це скільки, з яким током заряджається акумулятор. От показуємо значок акумулятора, скільки панель дає в акумулятор. Значить, це споживання. Скільки з акумулятора йде на споживачі споживання майже немає, так як підключено наразі тільки ось ці часи. Значить. Тут у нас скільки зайшло в акумулятор. і скільки вийшло з акумулятора. Бачите, було 15, а тут 19, тобто спожито більше як зайшло. Це у нас тип акумулятора авто. Значить максимальне. Навпруга на акумуляторі мінімально поставив 11, щоб вимикалося. Коли на акумуляторі буде 11 вольт, споживання вимкнеться, щоб не розріжати його нижче. Ну, в принципі, тут ще години. Поставлено 24 години, щоб постійно працювало. Все, значить, під, по підключенню нічого складного, плюс-мінус панелі, плюс-мінус акумулятора і плюс-мінус на споживач. До цього споживання у мене підключений годинник оцей модем. З інтернетом і освітлення, освітлення темну пору доби. Так, у мене у трьох кімнатах. Ось тут діодна стрічка. У тій кімнаті у нас лампочка на 12 вольт велика. Світла там вистачає за головою. Отак воно світиться. В принципі, освітлює непогано. Світло у нас включене тільки у цій кімнаті, то діти уроки пишуть ще там, в принципі, вистачає. Значні. А, ще забув сказати, підключено. Підключив, прикурювач і зарядні автомобільні, такі розгалужувачі і зарядні, щоб можна було зарядити телефон. Ну, можна вимкнути, вимкнути. Телефони, павербанки можна заряджати. Якщо вдруг світла не буде, тобто Уже від мережі я хай як, але незалежний. Тобто без світла не будемо сидіти. Телефони можна буде зарядити. Інтернет, якщо буде у провайдера, буде і у нас. Значить, що мінус? Тут у нас стоїть акумулятор, звичайний автомобільний. В планах його замінити на акумулятор з електромобіля. Ну, це буде вже після Нового року десь, тому що мінус цих акумуляторів, вони не розраховані на на такий режим роботи. Далі, мінус він дуже помало заряджається і не може віддати всього всього як сказати, всього сенької своєї ємності. Тобто його не можна розряджати нижче 10,7 вольта, якщо його розрядити, в ньому піде незворотній процес. Як він називається? Сульфатація круть, не хімік. Я начитався, так що теорії знаю. Цікаво то почитайте десь там. Значить, е як замовлю, як приїдуть акумулятори, установлю цей контролер, також має підтримку зарядки літій-іонних акумуляторів. Тільки потрібно буде оплату захисту якусь це будемо думати. Так, що ще хотів. Для тих, хто хоче, чи, а в принципі вже хто хотів, той купив генератор. І Я утримався. Та, в принципі, змоги не було там його купляти. А тих, хто ще думає, чи купляти, чи ні, подумайте. Над тим чи над тим, що вам потрібно буде від нього заряджати. Якщо у вас там стоїть магазин і продукти псуються, тоді потрібно, безумовно. А якщо бачив, казали, точніше чув, казали. А я куплю генератор, буду заряджати телефона. Ну так, да. телефон. Зарядив 50 гривень за годину зарядки викину. Так що, подумайте, на ця панель з доставкою вийшло 6 тисяч плюс отакий контролер півтори, це вже 7,5. Далі, якщо Провода, фішки, це десь ще тисяч, тисяча гривень, 8,5. На ну, акумулятор можна на перший час зняти з машини. А далі в планах це десь, якщо взяти пару банок від електромобіля, це ще буде в районі п'яти тисяч. От і порахували. Це набагато дешевше, як генератор обрати і не потрібно вам викидати і думати, чи зарядити мені сьогодні телефон, чи ні. І кожна зарядка це мінус 50 гривень. Так само, чи буде сьогодні світити в хаті чи ні. А тут підключили і вже, можна сказати, не думаєте. Значить, затянув трошки відео, може ще щось температурить, голова болить, що зміг, то розказав. Якщо комусь корисно, стане. Я тільки радий, якщо якісь питання, пишіть, з радістю відповім. Дякую за увагу, до побачення.